Всім привіт! З вами знову спільні покупочки і я, Оля Яремова. Ось отримала сайт "Нічне місто". Все, що замовляли, прийшло все. Ось так, розпочнемо з таких от маєчок. Вони дуже м'ягусінькі такі, всі яскраві. Різні кольори прийшли. На літо те, що потрібно буде. Так, ось такі чоловічі бріджики у нас прийшли Adidas. По 5 штучок в упаковочці. Хебешечка. Такі непогані за такі гроші. Так, ось такі султанки прийшли нам. Розмір, здається, невеликі ці. Всі яскраві. Дуже легенька тканина. На літо буде дуже приємно. Ось такі. Так, ось такі лосінки. Тут видно такий малюночок у нас є. Бархат, вроді би, називається. Да, ось такі кольори. Вони, до речі, різні малюночки йдуть. Йдуть безрозмірні. Ось тут зовсім інший малюночок. Так, ці йдуть безрозмірні у нас. Ось такі лосіни. Одні є спорт, вони теж безрозмірні. А одні є такі з фіолетовим кольором. Так, цих 4 з білим, здається. Ось і два фіолетові. Так, далі такі у нас прийшли лосінки. Дуже гарні кольори. Так, ось такі. По якості дуже гарні. Вони йдуть теж всі такі безрозмірні. Дуже тянеться тканина гарна. Ось такі у нас є. І ось такі. Ці такі м'ягесенькі також. Різні кольори прийшли. Ось такі, як ці маєчки. Ось, по кольору теж вони всі різні. Ці легесенькі. Так що готуйтеся до літа разом з нами. Спільні покупочки, заходьте до наших альбомчиків. До зустрічі!